Якщо у жінки пропадає повага до свого чоловіка, то все, що він робить чи буде робити, буде її бісити та дратувати. З психологічної точки зору це називається перекос у балансі брати й давати. Якщо чоловік дає, а жінка тільки споживає та підвищує цю планку, то стосунки перетворюються на експлуатацію. І тут вже не питання любові чи емпатії, а питання особистих кордонів. Треба розуміти, що у здорових стосунках любов та повага росте з добром, а не зменшується. І перше, з чого треба починати, це розібратись, чи це втомлена жінка, яка